Привіт, друже! Хочу розказати тобі коротеньку і досить цікаву історію про англійського короля Едуарда II з династії Плантагенетів. Жив цей монарх на початку 14 століття, був одружений на доньці французького короля Філіпа Красивого Ізабелі Французькій, мав від неї чотирьох дітей, бо дуже любив дітей, але більш за дітей він любив чоловіків. І був у нього фаворит, і подейкують його коханець, Хью ле Діспенсер молодший, який також любив чоловіків, але більш за все він любив гроші. І він так дістав Англію своєю корупцією, що барони звернулись до короля з вимогою звільнити Х'ю, але король відмовився. І тоді барони зчинили бунт. Заарештували Х'ю і короля і стратили обоїх. Х'ю, прилюдно прив'язавши до драбини, оскопивши і четвертувавши його, а королю запіхнули в анальний отвір розпечену коцюбу. Отака от коротенька і цікава історія про короля і його фаворита. Sic transit gloria mundi, як казали латиняни, так минає земна слава.